Отак от виглядає він по навісці. Ну чого, тут, ну, я з метр вісімдесят, метр вісімдесят шість туди сідаю спокійно. Так, найдешевший колія в М Т З яка там, ну, в принципі, всі йдуть трактори з колією метр двадцять, то навіть от такого плана, якщо трьохциліндрові, вони всі йдуть із колією метр двадцять. От такі трактори починаються трьохциліндрові в повному приводі від п'ять тисяч чотириста доларів. Ну, ось, будь ласка, найдешевший. Це буде шифенг одноциліндровий з ремінним приводом на двадцять чотири кінських сили, там коштує три тисячі триста доларів.